Отже ж моя вторая ничка в Німеччині. Цей раз я знайшов дуже густіші зарослі. Хороші. Таке. Допиваємо чайок і скоро будемо вирушати. Сьогодні я раніше проснувся. Сьогодні треба багато проїхати за день. Поэтому у нас коварний план. Тільки що подивився статистику витрат по карточкам. Я просто в прошлом місяці тратив із Приватбанка, із Монобанка. І получается всього 150 євро. Отакої. <laughs> А це благодаря фріхе. Я просто менше тратив благодаря фріхе. Отак от. 150 євро. Я даже не ожидав такого. Я думав, 200 буде. А чо так? Може, я неправильно десь підраховував, може, я на самом деле менше трачу. Бо я щось неправильно считав, наверное. Мы закончили. А ще можете мене поздравити. Учора вечором першого кліща на собі поймав. Правда, це була маленька лічинка. Вони, в принципі, не страшні. Але було. Ну така от зараза. Перший в этом году. Так що есть вони, да. Оце такі от зарослі густые. Вони рідко трапляються, щоб такі, це в основному такі, що не заховаєшся. От. Тут така просіка інтересна. Бачите, який здоровенний бук. Причому ці буки відрізняються від тих. Ось така просіка, скорее всего, може бути, колись лісовози сюди заїжджали. Поэтому і просіка прорубана. І я по ній вийду на дорогу. От. Вон як кабанчики тут перекультивірували. <laughs> Усе. Ужас просто. По-моєму, тут даже видно сліди, недавно хтось заїжджав. Тільки кабани після цього все перерили. Дорожка наша, місцевість трошки горбата. От. Отакої. Перший населений пункт Бреконд. Беконд. Ах. Оце так я таки не поняв, що це. Що означає, що спочатку правий, потім лівий? Саме головне, що я там стояв, дивився карту, під'їжджає машина, чувак зупинився і щось питає мене. А я так тільки віддільні слова поняв, він так говорить. Ну, наверное, ми ще це далеко, може, ближе к центру буде більш понятніше. Тому що не може бути такого, щоб я взагалі ні хрена не поняв. <laughs> О. В общем, щось він підглюкує. Осман вообще погано по Німеччині ложить, очень погано. О, дуже погано, дуже. На цій дорогі тільки що знов побачив значок Каміно де Сантьяго. Я опять по ньому їду.
Це, мабуть, той, який веде на восток, до Польщі. Прикольно, тут переїзд, і на ньому хитрий шлагбаум такий, що капець. Щоб даже ніхто не проліз, ніяка собака. <laughs> Сейчас паровоз буде їхати. Ракета. Це вообще маленький з двох вагончиків. Але літають вони класно. Там якась річка буде. Дуже горбато тут, да. Так і не річка, це автобан. Як прорили, да? А ото железна дорога там над ним проходить теж. І там ще мостик. Куча мостиків. Але ж як вони його продолбали? Були над железною дорогою, а тепер под. Такий мостик у нас тут. А дальше ще інтересніше. Отут от мостик. Я так і не поняв, там внизу теж якийсь автобан. <laughs> Щоб до нього попасти, треба по стежці. Зато такі дорожки, що йдуть по полям, це самий кайф. В Південній Америці такого немає. Цікавий этот знак. І кошерна отдыхалочка, лавочка. І бібліотека. Але тут усе по-німецьки. Дивіться, вон у автобуса спеціальний прицеп для перевозки велосипедів. Отакое. Бачили таке? Горби, горби, ями. Трошки иногда блукаю. Поэтому я буду ехать медленнее все-таки. Не получается быстро. Тут немає хороших ровних дорог, все время петляє, запутане все так. Закручено, заворочено. Ця дорожка роздвоїлася, одна пішла отуди наверх, на гору, а друга, наоборот, вниз попід железною дорогою. І там значок стояв, щоб їхали сюди. Бо та, мабуть, веде кудись в тупик. Апарат по продаже сигарет старого образца. Зато можна подивитися ціни. 9, 10, 12. 9 євро саме дешеве. Зразу вспомнив фразу. Geben Sie mir bitte eine Zigarette. <laughs> Так, петляли, петляли, виїхали в населений пункт під назвою Бенгель.
Це дорога, по цій дорогі далі їдемо. Короче, велосипедних дорог тут немає. Мене в основному ганяють по трасам, куди попало, в обходи, об'їзди. Ура! Тут велодорожка. Потому що тут траса якась швидкісна за этим, з отбойниками. Следующий населений пункт буде називатися Альф. Я думаю, що я десь по путі до нього відобідаю. Ляпота. Ух ти, оп. Починається дичина. Десь тут треба буде обідати. Рельєф такий, що дорога ошибитися важко. Бо тут тільки одна дорога буде вдоль річки петлять все время. Ich will kleine Tisch zum Mittagessen. А тепер велосипедний маршрут йде віддільно від траси, і там буде дуже горбато. А до цього було дуже класно їхати. Воно так вирівняно все. Ох, на перший горбочок я задерся. Отака от красота кругом. А на горі цілий замок стоїть аж. Іж ти. Ох, так вони все тут класно проложили, але я ні одного столика, ні одного сиділки взагалі нічого не бачив поки що. Не зустрічалося. Ох, будемо надіятися, що буде, бо я хочу в такому класному місці відобідати. Отже ж, я знайшов такий столик. Правда, на сонці, блін, мені голову так зажарило. Но вже не сила було шукати знову. Їдемо далі, бо ще їхати далеко. Тут велодорожка знову йде кошерно. Правда, вона буде міняти трошки направлення всякі і прочее. Альф Фабрик. <laughs> Иногда маршрут запутають. Но в любом случае він іде по ущелью, вдоль трассы, вдоль річки. Иногда по трассе. Сейчас знов будем выезжать на трассу. Или возле трассы, может, там велодорожка опять. А тут вдоль річки велодорожка, только неизвестно, откуда йде. Наш маршрут вивів на неї. Тут річка розливається. Зараз ми їдемо сюди отак. Ще одна особливість німців: дуже багато читають бумажні книги. Я такого давно ніде не бачив, щоб так багато людей читало. От. А ще я бачив багато туристів. Ну, раза три вже зустрічав туристів, які дивились бумажні карти. <laughs> Тоже прикольно. Інтересне таке місце. Місце масового збору велосипедистів. Тут дуже багато народу тусується.
Тут такі прикольні таблички з різними планетами. <laughs> Щоб народ образовувався. А отут огромная стоянка кемперів. Багато-багато. І просто для них чим проще. Для них ніяких условий не треба. Надо тільки місце, де поставити його, і все. У них все всередині автономно. От. Но тут, виходить, удобств немає. Немає де підключитися, немає де зливати воду, заряджатися і все остальне. А ні, так, кстати, зарядки есть. А за вот эти штуки раньше яхты швартовалися. Всякие лодки. Но сейчас тут їх немає. Наверное, раніше був причал. На тому берегу железна дорога. І вона уходить в тунель. Потому що тут річка дуже сильно петляє, а вони проробили насквозь. І виходить з тої сторони. А ми будемо їхати зигзагом великим таким. В цьому місці видно, як річка різко заворачує отам. Я так поняв, ми разом з нею будемо. Да. Саме інтересне, що отсюда не видно. Дерева, мабуть, закривають. Але ми по-любому заворачуємо. Це якийсь старий костел розрушений. Я думав замок, тут якийсь десь замок буде теж на тому берегу. Но це ще не він. І корабель з матросами і пасажирами. Ніфіга себе. Такий прям лайнер. Розважає туристів. Корабель. А щось там внизу не видно людей. А, є люди. В основному всі вверху, я понял. А вони нас знімають, а ми їх. І все. Ще раз так, опа. Андреа. Андрюха, короче. Андрійко. І велосипеди. Как обычно. Оце так прикол. Бачите, ота рельса така наче йде. Там внизу стоїть маленький фунікульорчик. З двома креслами. <laughs> Два чоловіка сідають і їдуть на гору. Такий крутий підйом. Ще ось така особливість виходить. Оцей схил направлений до сонця. Тут багато сонця випадає, і тому вони тут виноград вирощують. Бо якщо подивитися на той схил, там ёлки, сосни і всякі дерева. Ну і на городах росте. А, там теж, мабуть, виноград, але там він набагато хуже. А оце тут паровоз виїжджає з тунеля.
І дальше йде вдоль річки. Ми зараз знов завернемо, будемо їхати рядом з нею. Отже, нагадую, так, річка називається Мозель. Це та сама річка, через яку я переїхав із Люксембурга в Дойчланд. Ми все їдемо, тут городки, городки курортні кругом. Все таке курортне в основному. І людей на велосипедах немерено. Ось город закінчився, я трохи від нього від'їхав, велосипедистів стало набагато менше. Тільки рідкі попадаються. Тобто то в основному по місту катаються, десь там віддихають. Довго їхав, потім побачив цей мост і зрозумів, що треба подивитися карту. І точно. Мені треба на нього заїхати, переїхати. Бо, мабуть, далі велодорожки не буде, тільки по цьому берегу. Ну а потім десь через кілометрів 10 знов переїду на той. І тут кругом, бачите, що робиться? Кемпінги, кемпінги. От, і гори дуже круті кругом. Вон по тому берегу їдуть велосипедисти. Причому багато їх їздить. Интересно. А чого мене сюди послали? Непонятно. Решив на Османді настройки покрутити. І виходить, знайшов маршрут на 10 кілометрів коротший. Можна зрізати 10 кілометрів навпростець, щоб не їхати по изгибу. Але там прийдеться піднятися на 250 метрів. На тому берегу теж велосипедисти їздять. Непонятно, куди вони їздять. Чому мене сюди, не знаю. Оце не можу понять, чи це є той замок, чи не той. Зараз появилось ще більше корабликів різних плавающих. З матросами і пасажирами. То теж такі величенькі. І тут внизу архітектура всякая. Але це вроде як обычный дом. А це у нас хто? Там прапори зверху, а мені здалека показалось, що український, але то червоно-жовтий. Ну да, оце, виходить, і є той замок, що у мене обозначений. Там руїни, але вони типу історичне мають велике якесь значення, то того воно так. Ні, самий такий крутеницький замок на путі, він обозначений далі. Може, я його буду проїжджати. Ось так виглядає цей фунікульорчик. В ньому там мотор, мабуть, електричний. А може, і бензиновий, і він по ньому заїжджає по рельсі. Бензиновий моторчик. Напоминає якийсь тракторний чи моторолерний. В некоторых місцях видно ото таке, наче щось вгорі, наче погреб зроблений.
А ще отут прикольно, наче отдельні участочки такими гребнями відділені друг від друга. Як вони сюди добираються, взагалі непонятно. Тут фунікульорів немає. Тут схил поменше, так зробили терасками. І ряди йдуть так вдоль дороги. Столики. Цікаво, підйом вгору починається позже, десь через пару кілометрів за мостом. А мені кажуть, що вже треба сюди повертати. Може, там іде плавний підйомчик просто. Дебільний этот самый Осман. 3 кілометри по бурківці скакать і вернуться обратно на майже на ту же висоту, якщо можна отут поїхати і перед самим мостом звернути. Ну, дебіл. Йому вірити нельзя. І Гуглу теж, бо Google вообще грунтами ложить. Починаю підніматися, вже 70 метрів піднявся. Ще 150 надо. Таке от. Ось. Оказывается, лавочка. Я думал просто заехать починить, а тут еще и лавочка оказалась. Ощущение, що він ніколи не кончиться. І ще підйом і підйом. Вже ніяких сил немає, я йду пішки. І машини роз'їздились. Якраз як самий крутий підйом, я йду пішки, і машини роз'їздились. Ну все, вроді би виїхав на площину. Вроді нормально. Спуск був дуже крутий, дуже опасний. Надо тепер дивитися, куди нам їхати. Прикольне місто. Всі дома такі з одинакового матеріалу. От ми і зрізали. Знову переїхали на цю сторону. Їдемо. Я так поняв, десь там треба буде вниз спуститися. А от мені інтересно, а тепер люди он по той стороні їдуть теж. Чого мене сюди послали, непонятно. От. Гляньте, яка хатина. Я так поняв, тут ресторан, кафешка написана. Ось готель. Така прикольна хатина. По-моєму, вона дійсно стара. Прям так виглядає прикольно. Замахався я трошки, но нічого. Кажуть, через 500 метрів буде источник води. Побачимо, що там за источник. Німецьке містечко з вузенькими вуличками.
Десь тут должен бути маленький сквер, парк якийсь, і в ньому источник води обозначений. Поскольку з прошлым источником там надули мене, а тут оказався не парк, а як обычно кладбище. Но воно не таке помпезне, як у Франції. Зато краник есть. А нам більше нічого і не надо. Тут теж якийсь замок. Це настоящий замок. І в ньому здаються номера. Там можна переночувати. Но у нас буде номер в лісу. Там уже даже видно трошки ту дорогу, на якій я буду підніматися. Але мені треба ще 2 кілометри туди проїхати, переїхати по мосту, потім обратно вернутися. Отак. Льоф називається, Льоф. <laughs> Отже ж, все, последній мост на сьогодні. Місто Льоф. От. Отак от. Все, ми покидаємо цю річку. Це, мабуть, останній вид на неї. І знову дуже крутий підйом. Я йду пішки. Бо це капець. Самую крутую часть подъема я вроде бы преодолел. Вот так. Вот. Дальше вроде полегче должно быть уже. Піднявся на гору. Тут такий ліс, але він йде з крутим схилом. Тут ровне місце практично невозможно знайти. Але тут я знайшов таке, що заросше з усіх сторон густими зарослями. Така супер поляна. І непонятно, хто в ній тусувався, звірі. Може, колись і люди, бо є признаки людей. Ну так класно. Максимально закрита від дороги, від усього. Сюди можна залізти тільки через дві дирочки. От сюдою. І от сюди, куди я залазив. Там теж такий ход хитрий. А так классно, в общем. Вот наша палаточка стоит. Сейчас будем располагаться. Вот. Я трошки тут закрив сильнее, щоб машини. Хочу ще покупатися перед тим, як починати процедури всі.